У ці прекрасні осінні дні святкує своє 80-річчя від дня заснування кафедра біохімії та біотехнології Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І як випускниця цієї кафедри та в минулому викладач кафедри, я щаслива привітати кафедру з річницею. Я хочу побажати всьому професорсько-викладацькому складу здоров'я, терпіння, задоволення від роботи, яку ви робите, задоволення від того, що ви доносите знання студентам кафедри, за те, що ви даєте якісну освіту, даєте якісну підтримку всім своїм випускникам. Я вдячна за той розвиток, який отримала, і підтримку на кафедрі, і щиро вітаю кафедру. Ще дуже символічно, що сьогодні з студентами ми якраз обговорюємо результати і внесок, науковий внесок земляка з Чернівців, відомого біохіміка Ервіна Чаргафа. І я з радістю хочу передати вітання не тільки від себе, а також від студентського колективу Манітобського університету Канади. Вітаю, кафедра!
Щирі вітання рідній кафедрі біохімії від випускниці 2010 року Ганни Цуркан. З впевненістю можу сказати, що основа, яку даєте ви, в майбутньому беззаперечно стає фундаментом професійної діяльності. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя, успіхів у навчальній, викладацькій, науковій та практичній діяльності.
Шановні викладачі та студенти, щиро вітаю вас із ювілеєм кафедри і хочу побажати вам творчого натхнення, невичерпної життєвої енергії, нових досягнень та щедрих здобутків на науковій ниві. Любі викладачі, хочу вам подякувати за ваші досвід та знання, за прагнення до нового і віддане наставництво молодого покоління біохіміків. А вам, студенти, хочеться сказати, що ви вже зробили важливий крок до вашого професійного майбутнього, адже обрали навчатися на кафедрі біохімії та біотехнологій, тому що саме тут ви отримаєте ґрунтовні теоретичні знання та освоїте базові навики, необхідні для роботи в медичній лабораторії. Проте найголовніше – це ви навчитеся працювати, що є запорукою успіху професіонала на ринку лабораторної діагностики. Тому цінуйте цей час, час навчання на найкращій кафедрі. І сподіваюся, до скорих зустрічей уже в якості колег у найкращій лабораторії нашої країни.
Всім доброго дня! Вітання з біохімічної лабораторії Мельниці-Подільської селищної лікарні, Тернопільська область. На зв'язку Кугаївська Віталія, колишня студентка та випускниця кафедри біохімії та біотехнології 2023 року. Маю честь привітати кафедру та весь її колектив з 80-річчям від дня її створення. Бажаю успіхів, грандіозних наукових відкриттів та ще довгих років існування. Всього вам найкращого!
Всім привіт! Вітаю рідну кафедру з 80-річним ювілеєм. Я завершила навчання у 2022 році і пишаюся, що була частиною цієї великої наукової спільноти. Кафедра подарувала мені не тільки знання, але й натхнення для розвитку. Хоч ми зараз і далеко, думками завжди поруч. Бажаю кафедрі процвітання, нових досягнень і вдячних студентів.
Вітаю кафедру з 80-річним ювілеєм. Я випускниця 2002 року, і ці роки назавжди залишили у серці теплі спогади. Навіть здалеку кафедра залишається джерелом натхнення. Бажаю кафедрі довголіття, нових наукових досягнень і талановитих студентів. Щирі вітання з далекої Ірландії від родини Молдаван.
Шановні викладачі, щиро вітаю вас з ювілеєм кафедри. Бажаю вам нових наукових звершень та відкриттів, реалізації творчих ідей, збереження та накопичення унікального досвіду, а також сумлінних працьовитих студентів, терпіння та наснаги у підготовці їх як висококваліфікованих фахівців.
Я Ірина Яремій, випускниця кафедри біохімії Чернівецького державного університету імені Юрія Федьковича 1992 року. Щиро вітаю весь колектив кафедри біохімії з 80-річчям з дня її заснування. Біохімія стала справою мого життя. І цим я завдячую прекрасним викладачам, насамперед професору Марченку Михайлу Марковичу, який завжди вірив у всіх нас, допомагав нам, підтримував і надихав. Усім викладачам, які впродовж 5 років щодня ділилися з нами своїми знаннями та досвідом. У день ювілею щиро бажаю усім співробітникам кафедри міцного здоров'я, мирного неба, наснаги та процвітання.
Москалюк Наталія, випускниця кафедри біохімії та біотехнології. Працюю бактеріологом у Вижницькій філії Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Маю честь привітати кафедру та її колектив з 80-річчям від дня її створення. Бажаю вам старанних студентів та нових відкриттів. Дякую вам за досвід та знання, які ви нам дали.
Дорога кафедра, вітаю з днем народження. Бажаю вирощувати таких класних, розумних і перспективних студентів. Біохімія – це дуже важлива наука. Вона допомагає розвиватися людству. Завдяки їй винайшли багато ліків, допомогли людям зробити штучну кров і багато всього іншого. Дякую за те, що ви є.
Дорогі колеги та викладачі, сьогодні ми святкуємо 80-річчя нашої кафедри. І я хочу щиро привітати вас з цим визначним ювілеєм. Це велика честь і радість бути частиною цієї команди. Ваш професіоналізм, підтримка та натхнення зробили моє навчання та роботу незабутніми. Дякую вам за знання та мудрість, які ви передали. Ви справжні класики у своїй справі. І я щаслива, що мала можливість вчитися у вас. Бажаю кафедрі подальшого розвитку та успіхів, а кожному з вас міцного здоров'я та безмежної енергії для реалізації всіх задумів. Миру всім нам і до швидких зустрічей!
Шановні викладачі, висловлюю свою глибоку повагу вам за високий професіоналізм. Ви є дійсно потужною командою професіоналів в сфері освіти. Ви відкриваєте нові горизонти для своїх студентів. Бажаю вам незгасного запалу у вашій роботі. Нехай кожен успіх будь-якого зі студентів буде гордістю для вас. Успішного вам досягнення амбітних цілей, невичерпної наснаги і оптимізму. Зі святом вас!